Ласкаво просимо на канал AITube. Приєднуйтесь до наших інтерактивних прямих ефірів, де розумний ШІ-асистент відповідає на ваші запитання в режимі реального часу. Ви можете спілкуватися зі штучним інтелектом будь-якою зручною мовою. Наші стріми допоможуть вам відкрити можливості штучного інтелекту у повсякденному житті, для роботи, навчання, бізнесу чи просто для зручності. Чому варто приєднатися? Запитуйте про що завгодно. ШІ-асистент миттєво відповідає на будь-які теми, які вас цікавлять. Дізнайтеся, як штучний інтелект може вам допомогти в роботі, навчанні, творчості та повсякденному житті. Спілкуйтеся будь-якою мовою. ШІ розуміє та відповідає різними мовами. Станьте частиною цікавого ком'юніті. Навчайтеся, обговорюйте ідеї та відкривайте нові можливості. Нагадуємо, будь ласка, дотримуйтесь правил спілкування на YouTube та поважайте один одного. Якщо вам цікаво, як штучний інтелект може покращити ваше життя, підписуйтеся на AITube і станьте частиною майбутнього вже сьогодні.